Краєзнавчий музей в Охтирці – перший у проєкті «Поранена культура». Це місто на Сумщині, розташоване за майже 40 кілометрів від російського кордону, і до 24 лютого музей виглядав отак. Музей в Охтирці зазнав найбільших руйнувань на початку березня, коли бомба влучила в сусідню адмінбудівлю. У межах проєкту записали декілька інтерв'ю та зняли, як виглядає музей зараз.
Ми вирішили започаткувати проект «Поранена культура», який би різними засобами, інструментами задокументував досвід буття музейникам на війні, а також максимально поширив цей досвід в Україні та поза межами України.
Директорка музею в Охтирці Людмила Міщенко працює там 35 років. У перший день повномасштабної війни разом із працівниками ховала, а згодом евакуювала найцінніші експонати.
Треба було рятувати. Я розуміла, що від такого вибуху, який стався поруч з будинком музею, ми бачили, що в залах було, осипалась штукатурка, набите скло, то ми ж розуміли, що там і фондосховище. Скла там не було, бо це було приміщення без вікон, але шпаруни попадали.
Авторка проєкту Ольга Гончар каже, аби зберегти все для історії, започаткували проєкт «Поранена культура». У ньому поєднують записи історій музейних працівників та технології віртуальної реальності.
Наші усно-історичні інтерв'ю, які можна буде подивитись в Ютубі чи почитати, але також це завдяки використанню VR-шоломів, ти вдягаєш і можеш пройтись по цьому зруйнованому музею перший Охтирка і в 360 абсолютно так от переглянути, як виглядає цей музей, переміститись в нього.
Загалом у проєкті «Поранена культура» запланували відзняти понад 30 українських музеїв. Зараз для цього шукають гроші. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.